Вальтер, Лайма та інші вас вітають. Не могла вімкнути телефон, бо змерзли руки від вітру. Вийшли на прогулянку розім'ятися. Що ж там нового? Треба ж подивитися. Що там нового? Мама і доця. Ось такі в нас мама і доця. Ось Пагода. Привіт! <laughs> Привіт! Пагода годувала рік і місяць. Да? Гарна мама, так? Ти гарна мама. Правильно. Торійська кобила, солова. Линяє зараз. Що робило у нас ось це вільне лоша? Красується.